Так, наступний хвостик. Запитання. Натрапила на вас в Ютубі недавно. Підписалася майже зразу. Кіз тримаю 7 місяців. <laughs> В дужках чайник. Цікавить все. Для чого і як ви даєте козам соду? Вибачайте за другорядні звуки, тому що, ну, телефони, звісно, цілими днями пілікають і нічого я не можу з цим поробити. Як не хтось пише, так хтось дзвонить, як не дзвонить, так пише. Отже, повертаємося до наших коз і до соди. Що таке насправді сода? Хто з вас знає? І для чого вона дається козам? А? Я думаю, що, мабуть, багато хто вже знає, в принципі, але наряду з цим також розумію, що не всі це знають. Ну, якщо коротко, то це незамінний помічник в будь-якому господарстві. Якщо довгенько підемо, давайте розбирати. Значить, про яку соду ми ведемо мову? Про харчову. Сода, яка продається в будь-якому супермаркеті, магазині, кіоскі і так далі. Пачки виглядати можуть геть по-різному, без різниці. Сода. Що таке сода? Це бікарбонат натрію, да, або натрій гідрокарбонат. Ось так виглядає формула хімічна соди. В принципі, як тільки не називають. І бікарбонат натрію, і гідрокарбонат натрію, і сода харчова, і натрій, як там натрій, двовуглекислий. Назва може бути будь-яка. Принцип в тому, для чого вона необхідна нам.
А я вам скажу, що в сільському господарстві сода – це невід'ємна частинка. Це не можна сказати, що це ліки. Не можна сказати, що це якась там добавка. Ну, хоча добавкою її можна, в принципі, назвати. В першу чергу харчова сода, пищева сода, вона допомагає в проблемах з травленням. Вона допомагає попередити вздуття. Вона допомагає нормалізувати рівень pH. І деякі є різниця думка людей стосовно того, як впливає сода на вагітний, особливо в останні місяці тварин. А взагалі, є багато дуже інформації, її необхідно додавати і свиням можна, її можна додавати і птиці, яка несеться, і бройлерам для збільшення набору ваги. Її обов'язково потрібно давати жуйним. Але як давати? Не так давати, як деякі радять. Насипте в мішанку або там у пойло скількись там соди. Або, як пишуть, засипте в рот соду, насипте у воду соду. Це все невірно. Сода повинна стояти в окремій ємності. Ящичок, лоточок, судочок, відерце маленьке. Головне, щоб морда кози туди влазила. І вона повинна стояти у вільному доступі, так само, як у вас стоїть сіно у вільному доступі, так само, як у вас висить лизунець у вільному доступі, так само, як, в принципі, повинна стояти вода у вільному доступі, хоча я знаю, що не у всіх стоїть вода у вільному доступі. Дуже важливу функцію сода відіграє в раціоні наших жуйних, особливо влітку, коли спека, коли багато овочів і фруктів в раціоні, так?
Сода, її вживання, вона допомагає боротися нашим козюлькам із тепловими стресами, щоб не так вони реагували на спеку, на жару і не скидали дуже надої свої. В нас, наприклад, в нашому господарстві сода стоїть, ну, майже постійно. На станку є прикріплений такий, ну, противньочок, не противньочок, ящичок, судочок, називайте як хочете. Там насипана сода. І у дівчат на дверці також прикручене таке коричатко, там також насипана звичайна харчова сода. Тобто, от як сіль лизунець у вільному доступі, да, на постійній основі, так само повинна бути і сода. Значить, багато хто боїться, давши раз, кажуть, та Боже, вона на неї накинулася, їла прямо за обидві щоки. Я відняла там, чи ледве відняла. Ну, в такому, звісно, випадку, якщо ви бачите, що вона прям накинулася і вже півпачки зжерла, то краще за все забрати і запропонувати на наступний день, наприклад. А взагалі це дуже рідко трапляється. Це більш, знаєте, коли трапляється, коли ви привезли, наприклад, тварину куповану з іншого господарства, та, де його взагалі геть неправильно годували. То тоді така тварина може накинутися дійсно на соду і уплітати її за обидві щоки. В принципі, якщо у вас такий випадок, то тоді так, можна спробувати пододавати в воду або в їжу перші 10 днів, 2 тижні на протязі цього часу. А якщо у вас ваше господарство, кізоньки, ну як, годуються правильно, так, умови ви їм відповідні створили, то в такому випадку сміливо насипаєте соду і нехай вона у вас стоїть у вільному доступі. Бувають такі випадки, що просто коза переїла, тобто забагато різноманітного корму, там, зерна, трави, ну переїла коза. І щоб не було банального розладу шлунку, вона піде і поїсть козу. Ой, козу, соду, господи. Розумієте? Тобто Ну, я противник насильно давати тваринам соду, але я в першу чергу за, щоб сода стояла в вільному доступі. Запам'ятайте раз і назавжди, якщо в кози все добре з станом здоров'я, вона не буде їсти вашу соду. І як ви можете силомиць запхати в неї цю соду і заставити її ковтнути? Розумієте, це бред. Самий натуральний бред. Тому, а якщо у тварини дійсно є якісь проблеми, вона сама її знайде. Де б ви її не прикріпили, вона її знайде, повірте. І якщо, наприклад, десь щось у козочки трапилося, збився цей pH, ну, чи то по вашій вині, чи не по вашій, від перегодівлі, там, ще від чогось, від спеки, від повишення температури і так далі, вона в потрібну хвилину піде сама, полиськає тієї соди і цим самим допоможе собі. Розумієте? Не потрібно їх пічкати силомиць. Не потрібно. У вільному доступі поставили соди, насипали. Не буде проблем з тим, що пропала жуйка. Не буде проблем, коза вздулася. Не буде проблем з важким переживанням літньої спеки. Ви самі себе позбавляєте від купи проблем, розумієте? Одним простим своїм рухом взяти пакетик соди, піти, висипати їм, щоб вона в них була у вільному доступі. До речі, якщо козенята тримаються з мамками, це також не є перешкодою. Козенятам можна соду з двохтижневого віку. Розумієте? Тому ще раз раджу, у вільному доступі сода обов'язково повинна стояти. Стояти в відеречку, висіти прикрученим на стінки, на яслах десь поруч з лизунцем, не поруч з лизунцем, без різниці.
Коли в кози в шлунку буде якийсь збій в організмі, коли в шлунку почне повищуватися pH, коли у кози почнеться розлад роботи шлунково-кишківникового тракту, почнеться там зупинка шлунку, здуття, пронос, відсутність жуйки. В усіх цих випадках коза може допомогти собі сама, пішовши і поївши соди, без втручання вас. Тому давайте соду, ставте соду і не бійтесь.